Пропозиції з працевлаштування для лікарів-інтернів, нові кадри, якими можна доповнити колективи своїх клінік, для практиків-стоматологів. На стоматологічному факультеті УжНУ тривала науково-практична конференція.
Конференція наших лікарів-інтернів, наших випускників, які на своїх клінічних базах отримали досвід, яким хочуть поділитись з нашими своїми колегами і викладачами, що дозволить нашим стейкхолдерам, роботодавцям вибрати найкращих в своїй клініці. Тобто сьогоднішній день – це таке формування такого майданчику професійних навичок, який дозволить отримати кращі пропозиції стосовно своєї майбутньої професії.
Такий майданчик фактично створюють уперше, додає декан.
Присутні на цьому майданчику наші і закордонні стейкхолдери, тому що попит на лікарів-стоматологів є не тільки в Україні, а це більше 300 наших випускників працюють за кордоном, тобто і в Словаччині, в Чехії, в Румунії і в інших країнах. Тому попит на наших фахівців є не тільки вітчизняний, а й закордонних спеціалістів.
Випускники факультету працюють у різних напрямках стоматології.
Стоматологія має декілька спеціальностей: це терапія, ортопедія, хірургія, дитяча стоматологія і ортодонтія. Саме в цих напрямках в різних працюють наші випускники і отримують ті чи інші спеціалізації. Тому клінікам, роботодавцям є сенс якраз вибирати кращих і замовляти ті послуги освітні, які дозволять їм зробити вищий рівень, конкурентний рівень серед своєї клініки по відношенню до інших.
У складі стоматологічного факультету 6 кафедр, 5 з яких відповідають за додипломну підготовку, одна за післядипломну.
На додипломній освіті в нас навчається більше десь 300 студентів, а післядипломна освіта – це безперервна освіта, яка дозволяє отримувати чи ті, чи інші фахові складові, які дозволяють отримати ту чи іншу спеціальність. Вони абсолютно всі представлені у нас в стоматологічному факультеті.
Це технологія навчання на основі клінічних випадків. Більше про неї пояснює завідувач кафедри терапевтичної стоматології Мирослав Гончарук-Хомин.
Так звані case-based study, що вже давно впроваджено в практику іноземних вузів, використовується дуже широко, є складовою взагалі освітньої програми як такої обов'язковою складовою. На нашому факультеті така практика започатковується вперше. Вона започатковується серед лікарів-інтернів, що важливо. Тобто це ті лікарі, які вже проходять практику на клінічних базах, які можуть прямо чи опосередковано брати участь в реабілітації цих пацієнтів і потім продемонструвати свої результати на загал. Таким чином повчитися серед інших випадків, інших учасників, отримати якусь об'єктивну оцінку від клініцистів з трошки більше досвідом і поглибити, якби трансформувати свої теоретичні знання в практичні вміння.
Участь викладачів у цій конференції не обмежується лише слуханням доповідей.
Участь викладачів, вона в якості таких, я б не сказав би, що арбітрів, але, мабуть, консультантів, так, які речі можна було покращити, зробити трошки ліпше, модифікувати протоколи лікування, змінити алгоритм вибору методу лікування. І таким чином ми передаємо наявний у нас клінічний досвід своїм наступникам, молодшим клініцистам.
Стоматологи практики зацікавлені у відборі й пошуку для себе кадрів. Час війни показав, що не так легко знайти фахівців із вузькою спеціалізацією.
Як знаємо, у 2024 році почався проект пілотний державний по зубному протезуванню і лікуванню для військових. І для отримання контракту від НСЗУ нам потрібні спеціалісти. Тому дуже на даний момент є бажаючих багато клінік, які б хотіли отримати цей проект, але, на жаль, із-за відсутності цих спеціалізацій вони просто не можуть ці пакети від НСЗУ отримати. Та база, яку надає наш факультет, дає нам змогу провчити і надати таких спеціалістів, які в подальшому зможуть продовжувати цей державний проект і надавати кваліфікаційну допомогу нашим захисникам.
Публічний захід – спосіб озвучити технології, які опанували лікарі-інтерни на клінічних базах.
Цей захід проходить за участі саме лікарів-інтернів, які проходять у нас навчання саме на кафедрі післядипломної освіти. У нас є всі види спеціалізації. Це є терапевтична, хірургічна, ортопедична, щелепно-лицева хірургія, тобто ортодонтія. Сьогодні у нас клінічні бази досить авторитетні. Чому? Тому що ми практично згідно договору про співробітництво розширили мотиви і цих баз, приватних іменно цих баз, на роботу на стоматологічному факультеті.
Учасники конференції проходили певний конкурсний відбір. Відібрали 12 представників із різних клінічних баз. Лікарі-інтерни презентували і себе, і клінічні бази.
Вони пройшли первинну експертизу, експертну тих матеріалів, підготовлених, які вони публічно виконали. Тільки кращих ми відібрали сьогодні. У нас вчаться 72 лікарі-інтерни. Кожний учасник отримає диплом учасника, як нагорода, а тих, хто отримає, стане переможцем, він буде дипломи різного рівня, першого, другого ступеня, навіть буде гран-при.
Клінічний випадок «Тотальна реабілітація ротової порожнини пацієнтки» презентувала лікар-інтерн Наталія.
Звернулася пацієнтка молода, 27 років, зі скаргами на патологічне стирання зубів.
Ми провели комплексне обстеження з використанням сучасних технологій, КПКТ, сканування моделей в цифровому форматі, зробили моделювання зубів і виготовили 28 керамічних вінірів із підвищенням висоти прикусу.
Такі заходи корисні в навчанні, кажуть лікарі-інтерни.
Пізнавально, оскільки ми бачимо роботи інших студентів, котрі проходять інтернатуру на інших клінічних базах стажування. Це дозволяє нам оцінити і рівень цих інших баз стажування, а також дає нам можливість ну, для себе, як лікаря в майбутньому, обрати працевлаштування.
Власне, це університетська стоматологічна клініка, яка є основною базою для навчання студентів та інтернів.
Тут відбуваються якраз практичні заняття як на додипломній, так і на післядипломній освіті.
Науково-практична конференція для лікарів-інтернів та стейкхолдерів на стоматологічному факультеті не лише про можливості працевлаштування, а й про модернізацію системи безперервної освіти.